Так, колеги, всім добрий ранок. Ось так в мене починається ранок, і завжди він добрий. Сьогодні я хочу зробити вам відео, таке інформаційне відео, максимально це переважно для молодих людей. Отож, якщо у вас вдома є людина, яка закінчила 11 клас і вона думає, куди вступити, включіть їй це відео. Якщо ви є молодою людиною, яка думає, куди вступити, де навчатися, включіть це відео і додивіться до кінця. Дивлячись на мій канал, на YouTube канал, ви можете побачити, що мій YouTube канал – це суто професійне спрямування, а саме галузь бджільництва. І справді, я займаюся бджільництвом, я бджоляр. Бджоляр, який кожен ранок собі може дозволити випити чашку якоїсь ароматної хорошої кави в гарному закладі з гарними людьми. І все б то добре, але як я став бджолярем? Дуже просто. Спочатку я був дитиною, яка загорілася бджільництвом. Далі старші, скажімо так, мені пояснили, що це можливо навіть навчатися на бджоляра. А вже коли я був у 11 класі, я чітко собі визначив вектор. Задовго навіть до 11 класу, але в 11 класі я пішов, заніс документи саме на технологію виробництва переробки продукції тваринництва. І почав навчатися. Але ж де, куди я поступив і де ж я навчався? Я навчався в НУБіП України, це Національний університет біоресурсів і природокористування України. І продовжую там навчатися, як би це дивно не звучало. Я там закінчив бакалаврат, дві магістратури. На сьогоднішній день я там аспірант. І я хочу з вами поділитися тою інформацією. Значить, коли я закінчував 11 клас, я був дуже бажаною дитиною в багатьох навчальних закладах. І до мене поступали пропозиції з різних навчальних закладів, як після 9 класу, так і після 11. І так склалося, що я ще займався там, скажімо, на півпрофесійному рівні волейболом. І по закінченню ДЮСШ, дитячої юнацької спортивної школи, я мав ряд заслуг саме перед спортом, спортивному житті України. У мене другий дорослий розряд. Це перше, я дитина, яка отримала другий дорослий розряд. Тобто мій рівень був останнім рівнем, який може отримати дитина перед кандидатом майстри спорту. Далі, я двічі приймав участь, і ми завжди попадали в десятку найкращих команд України. Наша Хмельницька область, ми грали таку лігу, яка називалася Шкільна волейбольна ліга України. І коли я закінчував 11 клас, то до мене були пропозиції з трьох фізкультурних університетів. Це в Львові, в Києві, якщо я не помиляюся, це був Харків, це вже був далекий 2018 рік. Тобто в тих університетах добре знали про існування Білька Назарія Вікторовича саме як спортсмена. І вони мені пропонували піти до них. Причому мені пропонували йти поза конкурсом. Тобто Ти маєш відповідний розряд, ти маєш відповідну кваліфікацію, нам треба підсилити нашу волейбольну команду, будь ласка, приходь до нас навчатися. І це реальна історія, але я був відданий бджільництву. І свідомо я відхиляю ті пропозиції, які для мене були, в принципі, абсолютно простими, в принципі, абсолютно доступними. І це було найкраще, що може отримати будь-яка дитина після закінчення школи. Після 9 класу так само в мене було, але я хотів провчитися ще 2 роки в школі. І от мене доля заносить на факультет тваринництва та водних біоресурсів. Я знав про кафедру бджільництва, я дізнався в університеті, про університет безпосередньо, про кафедру через інтернет. І чи шкодую я? Я не шкодую. Я ні в якому разі не шкодую, тому що на сьогоднішній день в моєму активі є два магазини, два моїх професійних магазини в галузі бджільництва. Перший магазин у нас відкрився в місті Шепетівка, де я безпосередньо зараз знаходжуся, а другий магазин у нас через півроку відкрився вже в місті Київ. Як можете бачити, галузь бджільництва є прибуткова. Я на сьогоднішній день маю вже дві машини. Якщо там однолітки, мої однолітки дуже багато немає ще і одної машини, да, то я свою першу машину купив собі в 20 років, щоб ви просто розуміли масштаб. Далі, причому я повністю заробив на неї сам. І це мені дало бджільництво. Далі, ви всі мрієте про міжнародне якесь стажування. От я дуже багато їжджу по школах, коли я з дітьми спілкуюся, оце міжнародне стажування, оці міжнародні відносини, оце всі мріють виїхати за кордон. Але дуже часто це виїхати за кордон пересікається не з тим, що вони хочуть виїхати і там залишитися, а виїхати і щось ще навчитися. От зараз такий тренд пішов серед учнів. І в нас також було, але тоді, коли ми якби були на вашому місці, у нас був такий тренд поїхати за кордон на стажування. І от ми всі в класі, там, о, я зараз піду там рік-два повчуся в університеті і потім поїду стажуватися за кордон. От такий був у нас тренд. І, звісно, багато хто з моїх однолітків залишився за кордоном. Я вам скажу, що вони не дуже щасливі, тому що дуже складно знайти себе в іншому суспільстві. Там питання не в тому, що ти там маєш якесь гарне соціальне забезпечення, а щось ти там в Україні не маєш. На сьогоднішній день мої однолітки, мої одногрупники, які зі мною навчалися і залишилися за кордоном, вони, в принципі, продовжили працювати на тих фермах, продовжили там кормити, скажімо так, корів на фермах простими робочими, получати там своїх 1,5-2 тисячі доларів в місяць. Я ж мав зарплату, будучи бджолярем, 3 тисячі доларів в місяць, я про це зараз можу говорити, і <clears throat> я там не залишився. А на сьогоднішній день я маю зарплату таку саму тільки в Україні. Але моя зарплата базується на моєму бізнесі, тобто те, що я заробляю з бджільництва, те, що я заробляю з Ютубу. Ви мене дивитесь в Ютубі, на Ютуб-каналі, який вже має певну фінансову монетизацію. Ми заробляємо достатньо гарні гроші.
От і все. А мої однолітки, вони мають значно менший на сьогоднішній день соціальний пакет, значно менші соціальні можливості, ніж я маю в Україні на своєму місці, будучи бджолярем. Да? Ну, це так, знову ж таки, лірика, тому що в Україні така ситуація, що коли ви фахівець, коли ви реально фахівець своєї справи, ви кратно швидше досягаєте успіху. Тому що, наприклад, я сьогодні на роботу хочу найняти гарного столяра, хочу найняти на роботу гарного слюсаря, да, людина, яка вміє гарно працювати з деревом, і людину, яка гарно вміє працювати з металом. Я не можу знайти цих людей. Я сам вмію працювати з деревом, але не вмію працювати з металом. Але я не можу виконувати 10 функцій підряд. Тому є певна проблема саме в кадрах. Якщо я на сьогоднішній день отримую гарного столяра, який буде виконувати ті замовлення, які мені необхідно, <clears throat> я йому буду гарно платити. І причому, що зарплата на сьогоднішній день це буде 700-1000 доларів в місяць. Чому так? Тому що не вистачає класних фахівців. А коли ви молода людина, да, і ви от приходите, наприклад, на тваринництво, на факультет тваринництва і водних біоресурсів, перше, нас там цього року на факультеті мега можливість 75 державних місць. Це найбільше державне замовлення в Україні. Тобто у вас є, якщо там на факультет подасть заявку там 50 чоловік, ви гарантовано потрапляєте на державне. Тобто ви не будете нічого платити, ви будете собі працювати, навчатися. Дуже широкі можливості на факультеті. Я, до речі, теж навчався на державному. Бакалаврат я повністю відучився на державному. Отак, колеги, після завершення навчання я вступаю в аспірантуру. І от в аспірантурі я вже по-іншому, скажімо так, бачу цей світ, по-іншому бачу студентське життя. Але ні одного дня я не пошкодував про те, що я був студентом саме на тваринництві. І от на сьогоднішній день, окрім того, що я там маю успішний бізнес, окрім того, що я маю успішну медійну репутацію, успішний, скажімо так, медійний проект, окрім того, що я маю успішну кар'єру, я ще й маю доступ, да, до молодіжної ради. Що таке молодіжна рада? Я на сьогоднішній день вважаюся вже є в такому статусі офіційно молодим політиком, да, там, при міністерстві. 2 місяці тому була сформована молодіжна рада при Міністерстві аграрної політики України, і та молодіжна рада, вона займалася і займається безпосередньо формуванням молодіжної політики. Тобто нас набирають, ми собі маємо якби свою невеличку раду, і ми обговорюємо якісь цікаві конкретні питання для роботи в подальшому, там, як може молодь жити. І, наприклад, одні з таких прикладів це там програма молодого фермера. Що це таке? В двох словах. Це коли ви є молодим фермером. Оце безпосередньо ви. От ви молоді люди, які захотіли створити малий бізнес. Яким чином вони створюють цей малий бізнес? Вони створюють цей малий бізнес дуже просто. Шляхом безпосередньо Там, утримання якоїсь, наприклад, малої рогатої худоби, тобто овечки, кози і щось в тому от форматі. І потім з тої сировини, яка є, наприклад, молоко козині, варять сир і реалізовують його там в межах свого району, або через інтернет, або вони створили свою інтернет-сторінку. От ця людина буде молодим фермером. Тобто не обов'язково мати величезні капітали, мільйони доларів для того, щоб могти створити якийсь малий бізнес. Абсолютно це не потрібно. Для того, щоб, от, наприклад, ми відкрили свій магазин на $1000. От я стартував у 2022 році магазин Beekeeper of Ukraine на $1000. Я зміг орендувати приміщення, да, там сплачувати податки і заставити доволі так рясненько асортимент свого магазину, заставити полички. І це нам дало багато-багато, скажімо так, в подальшому розуміння, як розвивати бізнес. Через то $1000, на сьогоднішній день ця сума актуальна, $1000, і ви можете почати свій бізнес. Звісно, він не буде вам приносити мільярди доларів, це не Amazon, це вам не Нова пошта, да, там, грубо кажучи, це малий бізнес, який вам буде давати прибутку від 1000 до 5000 доларів в місяць. І от я тут вам в кадрі підготував невеличку мотивацію, скажімо так, це сьогоднішній мій заробіток. Але сьогодні ми маємо 10 ранку, я попив кави і заробив, давайте порахуємо скільки, 1000, 2, 3 тисячі, 3800 гривень. Це людина прийшла в магазин, затарилася ліками для бджіл, затарилася, ну, реманентом для бджільництва, коротше. І це 3800 гривень. На старті, да? Раз. І оцих 100 доларів. Оцих 100 доларів. Теж сьогоднішній заробіток. Самих американських реальних 100 доларів. Дивіться, хто знає, що тут пише In God We Trust, да, ось цей от надпис. Значить, в коментарях напишіть переклад. Переклад тут недослівний, дослівно можете не перекладати. Переклад там сенсовий повинен бути. Але звідки оця сума? Ви дивитесь мене в Ютубі, да? Ви дивитесь мене в Ютубі, і це дуже важливо. І от кілька днів тому, десь 3 дні тому, я завантажив відео, можете зайти подивитися, точно так само, як і це завантажив з провокативною назвою, так само і те завантажив з провокативною назвою. Тому що є певна медійна технологія, і вона працює. І воно так і називається «Не просріть бджіл». От зайдіть і подивіться, «Не просріть бджіл». Я там, скажімо так, в певному форматі я розповідаю про те, як потрібно працювати зараз пасічнику, як працюю я, і що ми можемо зробити для того, щоб зберегти поголів'я бджіл. І от, тому що сезон складний, це нюанси вже бджільництва, але Та це відео набрало там під 5 тисяч переглядів на сьогоднішній день, але професійна монетизація, професійні відео, вони монетизуються дуже дорого. Якщо там в середньому в Україні монетизація відбувається 2 долари за тисячу переглядів, то я получаю значно більше. І от те відео мені дало 100 доларів. 3 дні тому я його завантажив, і сьогодні я вже бачу аналітику по тому, скільки мені принесло фінансової мотивації те відео. 100 доларів. А таких відео у мене на каналі багато. І будучи професіоналом в своїй сфері, а професіоналом я став виключно за те, що я поступив в НУБІП на факультет тваринництва і водних біоресурсів і за напрямком бджільництва. Напрямки є багато. Напрямки є круті по скотарству, по вівчарству, по звірівництву, по навіть екзотичні тварини. Навіть такий напрямок є. І ви також можете його освоїти. І вам не обов'язково бути якимось там фермером. Да? Вам не обов'язково мати свою ферму. Ви можете реально круто розібратися в темі. Ви можете реально круто опанувати професію. Наприклад, давайте тако. Розведення папуг. От в нас реально були пари, де нам викладачка приносила маленьку папугу, яка тільки вилупилася з яйця, і ми слідкували за тим, як вона там розвивається, і там раз в тиждень ми робили опис тої папуги, фіксували якісь там дані і так далі. Тому дуже такі цікаві речі можуть бути. І от, наприклад, папуги. Да, ви прийдете на факультет тваринництва і ви навчитеся правильно складати там фінансову політику, ви правильно описи формувати, правильно звіти робити по тих тваринах, картки для тих тварин правильно робити. Ви навчитеся багато речей, ви навчитеся просто комунікувати з твариною, давайте це так назвемо. І от коли ви будете фахівцем по папугах, вам не обов'язково мати пташник, де буде мільйон папуг. Вам достатньо мати 10 папуг, хай це будуть різні папуги, і навчитися формувати раціони для того, щоб ті папуги мали чим харчуватися. І коли ви будете класні раціони робити, а це ви можете навчитися там на нашому факультеті, ви навчитеся робити класні раціони, да, там програми є, вас навчать в них працювати, яка частка протеїну, яка частка там глютену там, і так далі, і так далі. Ви будете затребуваним фахівцем. От і все. І тоді ви можете монетизувати ці свої знання дуже просто, знімаючи відео в YouTube або TikTok. Ну, на сьогоднішній день це популярні мережі. Наприклад, коли я стартував YouTube, не було ще TikTok. Да? Але коли я ще був такий, як ви, то був ВКонтакті. Да? Ви всі знаєте, були однокласники. Там дуже багато бізнесів людей було. Не було навіть толком Інстаграма, коли я був такий, як ви, у 18-му році. Він тільки-тільки починав туди пробиватися. Тому в подальшому, наступних там 5 років, будуть свої соціальні мережі, які будуть вам приносити прибуток. Але ви повинні бути в тренді, і ви повинні знати, що туди подавати. Але не зважаючи на те, яка буде соціальна мережа, ви будете мати знання. А знання біології тварин, я вам розкажу, така фішка, велика фішка в тваринництві. Знання біології тварин знання розведення тварин практично не міняються. От ви навчилися, от ви знаєте, що, наприклад, там в корови, да, є кілька шлунків. Оцих кілька шлунків точно будуть. Розумієте? От ви навчилися, наприклад, що корова — це парнокопитне. Да? От ви навчилися це, от ви знали цю інформацію. Все. Ну, це біологія не поміняється. От я навчився, що бджола носить мед, нектар, да, якщо професійно задатися цим питанням. Це не поміняється. Бджола носить нектар, переробляє в мед. Якщо ви знаєте, що там в якоїсь тваринки там чотирьохкамерне серце, наприклад, да? Ну все, воно не поміняється. Якщо ви знаєте, що в коня перистальтична система травлення, да, то воно не поміняється. В коня і буде ця система травлення. Все. Тобто, якщо ви знаєте, що в корови є рубець і книжка, потім зрозумієте, що це таке, коли вже будете вивчати цю історію. Все, воно вже не поміняється. Розумієте? І це дуже велика така перевага. Я, вивчаючи бджільництво, да, на професійному рівні, там, наприклад, що у бджоли є там бінарні набори хромосом, да, є моно набір хромосом, да, або одинарний. Є, наприклад, там в бджоли чотири крила, що вона перетинчастокрила вважається. Наприклад, що бджоли живуть сім'ями, да, там, наприклад, що в них є субсім'ї, да, генетику якусь вивчаючи, да, що там є гаплоїдний набір хромосом, наприклад. Ми ці всі речі знаючи, вони вже не зміняться, еволюція їх вже не поміняє. На ваше життя точно вистачить. Єдине, що змінюється, це технологія. Наприклад, є технологія утримання там свиней на решітчастій підлозі, на дерев'яній підлозі. Є технологія утримання курей там в сітках, клітках, верніше, є на вільному вигулі, є там безприв'язна система утримання корови, є прив'язна система утримання. І оці тільки речі можуть мінятися. І то не прям там кардинально. Тому ви, вивчаючи тваринку, ви стаєте затребуваним фахівцем. І ще такий момент, люди завжди будуть хотіти їсти. Що б не було, як би не було, ви завжди будете на вістрі. Завжди люди будуть хотіти їсти. Міняється тільки назва. Міняється тільки назва. Наприклад, так, суперфуд. Ну, суперфуд робиться з тої сировини, яку ви виготовляєте. Розумієте? І так далі. Дуже багато таких речей. Тому я не можу вам казати, що ви не поступали там, куди ви хочете, але я можу вам рекомендувати і наш факультет. От і все. А ви визначайтеся. Я вам в описі під відео залишу всю необхідну інформацію для того, щоб залишити якісь заявки. Значить, посилання на наш факультет, посилання на наш сайт університету, там є інформація для вступника, вся необхідна інформація. І подаєте заявку. 75 державних місць, колеги. Конкурс цього року дуже низький. І ви приходите, поступаєте на державне, навчаючись тваринництву, і будете мати і закордонний досвід, Багато. У мене закордонний досвід — це робота в Сполучених Штатах Америки на пасіці. Я отримав по 3 тисячі доларів в місяць. Доволі гарна зарплата. Доволі гарна зарплата, як на мене. Ну, більше було, менше, тому що там залежно від відпрацьованих годин. Багато моїх колег навчаються по-різному в різних місцях і працюють на сьогоднішній день. Ну, а от мені вдалося на сьогоднішній день налаштувати бізнес в Україні, який мені приносить від 3 до 5 тисяч доларів, давайте від 2 до 5 тисяч доларів в місяць. От там тому підтвердження. Да, це не фальшивка, це реальні долари. Ну просто хто, да, це бачите, тут не сувенір пише, не ще щось. Ну, понятно, що наші гри. І це тільки почався день. До кінця цього дня ця сума сьогодні подвоїться. Ця сума сьогодні подвоїться. Тому так, колеги, знання за спиною не носити. На факультет тваринництва і водних біоресурсів хочу вас запросити. Ну і, можливо, якщо ви вступите до нас, можливо, я стану вашим наставником, можливо, я стану вашим вчителем, тому що я більш за все в майбутньому буду також викладати. Або ви зможете пройти пасіку у мене, практику у мене на господарстві. У мене є чим вам похизуватися, є що вас навчити. От і все. Так що, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, вступайте на тваринництво, мега крута річ. Я можу вам про це дуже багато говорити. Я вас буду, якщо ви будете в нашій орбіті, я вас буду знайомити з дуже впливовими людьми, в тому числі в владних структурах, в тому числі просто якісь хороші люди і так далі. Тому що я на сьогоднішній день, будучи фахівцем по бджільництву, отримав багато таких пропозицій і багато таких можливостей. Але я є фахівець, і це важливо розуміти. І я продаю дуже часто свої знання. От і все. Так що всім благ, давайте разом збережемо бджіл, завдяки цьому врятуємо світ, а головне, станемо професіоналами у своїй сфері. На все добре.